Реорганізують дорожній рух. У Хмельницькому має з'явитися зупинка біля будинку побуту «Південний Буг» на вулиці Кам'янецькій. Завдяки заїзній кишені громадський транспорт, який зараз стає на Героїв Чорнобиля, не заважатиме решті учасників дорожнього руху.
Дана кишеня дасть змогу перенести зупинку, яка знаходиться за вулицею Староміською і створює затори. Дана кишеня буде розрахована шириною тридцять, довжиною тридцять метрів, дасть змогу маршрутним транспортним засобам заїжджати в дану кишеню, що розвантажить вулицю Кам'янецьку і буде нормальний трафік руху вулиці.
Наразі оголосили тендер. Орієнтовний кошторис – мільйон дев'ятсот сорок тисяч гривень. Комунальники сподіваються до вересня закінчити процес. Також розробляють проєкт робіт і для трамвайної зупинки поблизу Либідь Плази. Посадковий майданчик розмістять посеред проїжджої частини на місці теперішнього острівця безпеки. Пасажири потраплятимуть до неї через пішохідний перехід від Т Р Г Ц. Почали із малого.
В поточному році тільки в районі Либідь Плази переноситься світлофорний об'єкт від п'ятого колеса, ставиться ближче сюди до, зміщується ближче до вулиці Подільської. Було проведено обстеження, були зроблені відповідні заміри, обстеження і дане перенесення покращить транспортну розв'язку на даному перехресті.
Містяни такими змінами задоволені. Кажуть, головне, аби не було заторів.
Ну, непогано, треба ж теж, щоб ми і зупинки були, і доступ був, і заїзд всякий. Я думаю, що непогано.
Ну, як, як потрібно, я не проти. Для розвантаження руху це наш город машин багато, а це, я, це транспорту все більше і більше, то я за.
Ну, загалом в Хмельницькому треба розвантажити транспортний рух, тому я думаю, дві додаткових зупинки буде дуже добре.
Світлофорний об'єкт уже встановили і на вулиці Святослава Хороброго на перетині із Лановою. Так пішоходи зможуть безпечно долати кілька смуг дороги на шляху до нового мосту. Жителька цього району втішена, запевняє, його давно бракувало.
Я йду за внуком в школу. Дитина сама ні в школу, ні зі школи прийти не може. Дуже часто, коли ми переходимо з першої, першу проходимо лінію, а на другій стоїть бус, то зустрічний транспорт нас не бачить. І, і було в мене зі мною такий був випадок, що я отак от перебігала, аж почула тепло від капота машини, яка їхала на зустріч. Обов'язково має бути.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.